Накипіло вранці.
Мене звати Володимир Носков, і я продовжую наш прямий ефір. Напередодні увечері стало відомо, що після важкого поранення в результаті ракетного удару в Краматорську померла письменниця і поетка Вікторія Амеліна. Про це повідомили її друзі та колеги із Пен-клуба України. У їхній сумній новині йдеться, і з величезним болем повідомляємо, що першого липня, липня в лікарні імені Мечникова у Дніпрі перестало битися серце письменниці Вікторії Амеліної. Її життя обірвалося через поранення, несумісне із життям, спричинене ракетним ударом російських окупантів по ресторану в Краматорську двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року. Ми повідомляємо цю новину, коли про неї дізналися рідні Вікторії та з їхньої згоди, йдеться у повідомленні Пен-клубу Україна. двадцять сьомого червня Вікторія Амеліна, українська письменниця, членкиня українського ПЕН та документаторка е, воєнних злочинів е, в організації, правозахисній організації Truth Hounds, е, перебувала у Краматорську разом із е, делегацією колумбійських журналістів та е, <clears throat> письменниками, коли вони вечеряли в ресторані, в піцерії в центрі міста. Російські окупанти завдали ракетного удару по цій будівлі, і, і, і через що, власне, сталося саме поранення, важке поранення. Парамедики, волонтери, медики, так, потім у лікарні Мечникова робили все можливе для того, щоб життя Вікторії було врятованим, щоб вона змогла викарабкатися, але от сталася ця трагедія, і от особисто моя стрічка Фейсбука зараз вся в таких, знаєте, чутливих, трепетних, зворушливих спогадах про Вікторію. Вона, окрім того, що була дитячою письменницею, от коли почалася почалося повномасштабне втор... повномасштабне вторгнення росіян, почала брати участь у документуванні злочинів. І, зокрема, вона е, знайшла щоденник Володимира Вакуленка, так, дитячого письменника. У цей е, щоденник був закопаний у Капітолівці. Ну, і вона доклала, докладала величезних зусиль для того, щоб міжнародна спільнота знала про ці злочини, вимагала від урядів багатьох країн світу, щоб вони допомагали нам зброєю, щоб ми могли боротися із російським ворогом. А З, з Вікторією Амеліною була знайома, з нею спілкувалася, працювала Олена Рибка, поетка, редакторка дитяча у виданні «Vivat», і Олена зараз з нами на прямому зв'язку. Олен, складно зараз, знаєш, казати слова там «доброго ранку», «вітаю». Я просто хочу зараз, щоб ти, ну як, розказала про Вікторію нам, про її книжки, про її останню діяльність. Окремо от я згадував, да, що вона знайшла щоденник, відкопала щоденник Володимира Вакуленка.
Віка, втрата, втрата, яку завдали росіяни двадцять сьомого червня, неймовірно велика, тому що Вікторія була не просто письменницею із дуже тонким філософським і історичним таким голосом. Це авторка філософського роману «Синдром листопаду», авторка роману, який нещодавно було перекладено іспанською «Дім для дому», в якій, в якому написано, і, власне, описано те, як радянська влада знищила саму українську ідентичність і, власне, як, для чого нам із нею потрібно боротися. А Вікторія, окрім того, звісно, дуже багато робила для нашого, для України як правозахисниця. Вона дійсно багато документувала, і той надмір емоцій, знання, всього, що вона в тендітних плечах виносила, зрештою почався в вірші, які сьогодні теж цитуємо, які перечитуємо болю, а багато того, що вона намагалася і до українців, і до цілого світу. А Вікторія була
Більше того, я хочу сказати, що Вікторія а, працювала над романом, так, де описувала роботу жінок-документаторок злочинів.
так, і зрештою в цьому романі вона розповідала про тих, кого вона надзвичайно любила. Це і а, це Євгенія Подобна, якою вона захоплювалася і захоплює, ну, яка дуже багато робить для того, щоб світ дізнався про злочини війни. Це і Закревська, це і дуже багато інших жіночих голосів. І зрештою, напередодні двадцять сьомого червня стався книжковий арсенал, де Вікторія Амеліна змогла взяти участь у кількох дуже важливих подіях. Це і вона
Подіях, так. Ви встигли побачитися, да? Ти ж була ж на книжковому арсеналі у Києві.
Так, тому що саме в цей день ми робили презентацію такі із сигнальними ще примірниками а, книжки «Я перетворююсь», щоденник окупації і вибрані вірші е, Володимира Вакуленка. Одну із книжок вона забрала із собою, сказала, це такий подарунок. І мені дуже болить її жарти, та, якими вона інколи так от намагалася перекрити той біль, який нас супроводжує, з яким ми говорили, коли вона писала про те, що а, ось тепер, а, коли не опубліковано, мені не страшно наступити на якусь протипіхотну міну або що.
Як напророчила прямо.
І ми всі... Так, але ну, тут навіть не про пророчення, це про те, що вона вміла сміятися смерті в обличчя, вона бачила дуже багато і вона дуже багато чого намагалася змінити. Найважливіше, напевно, те, що вона завжди хотіла а, вірити і в перемогу, і, скажімо, те, що вона заснувала Нью-Йоркський літературний фестиваль а, в селищі, та, в такому в містечку Нью-Йорк на Луганщині.
Нью-Йорк. Угу.
Так, а, власне, а, вона його зробила тому, що вірила у те, що ці території мають жити, що там потрібна література. І зараз багато хто говорить про те, що ми маємо все одно його там проводити. І зрештою, український ПЕН, який робив все можливе, все неможливе для того, щоб, щоб, власне, Вікторія жила і весь цей день, ну, весь цей час ем, трималися, тримали контакти з її рідними. А, то, зрештою, український ПЕН уже написав про те, що ми ще дізнаємося, чим зможемо віддячити, віддячити Вікторії і які із її проєктів зможемо продовжити і втілити для того, щоб вона далі жила.
Ну, я так думаю, ти сказала про сигнальні примірники.
Вона далі жила з нами, так.
Олен, ти сказала про сигнальні примірники щоденника Володимира Вакуленка. Можливо, ще ви встигнете передмову якусь написати в цій книжці, бо все-таки, от я вже згадував, да, що ж сам щоденник от викопала правильно, ви мене зараз поправите в Капітолівці, у, на подвір'ї саме Вікторія Амеліна.
Так. Вікторія Амеліна не тільки викопала цей щоденник, вона, зрештою, розмовляючи із татом Володимира, Вона вивела із нього, витягла із нього ці спогади, що цей щоденник був. І вона викапувала, інколи вона жартувала про те, що я просто людина з лопатою, але вона зробила просто неймовірно багато для того, щоб не тільки в Україні, а й у цілому світі дізналися про Володимира Вакуленка.
А, он як.
Вона дуже опікувалась його родиною і, зрештою, от встигла навіть побачитися з ними в Києві і возила цілий день по Києву маму Володі і його сина в останні дні, ось, власне, під час книжкового арсеналу. Але е, спочатку, спочатку, коли ми працювали над книжкою, ми говорили про те, що там мають бути передмови Сашка Дерманського, який е, знав його е, як дитячого письменника. Це мала бути, звісно, така передмова від Катерини Лихогляд, яка зробила а, таке документальне розслідування для Суспільного записи під вишнею. Але вже в останній місяць роботи над книжкою ми зрозуміли, що неможливо її видавати без слів Вікторії. І Вікторія написала, описала всю історію, як було, вона, власне, дала дуже важливі точки для розуміння цієї історії.
Я теж так думаю.
І там таки є слова, які для мене є зараз надзвичайно важливими.
А озвуч.
Вона говорить: стає трохи легше, Володине послання врятоване, навіть якщо завтра я примудрюся наступити на яку-небудь протипіхотну міну. А поки письменника читають, він живий. І е, Вікторії, е, вона говорила своїм подругам, зокрема Євгенії Подобній, що вона от майже вже завершила роботу над своїм новим рукописом. А ми сподіваємося, що її агентка, яка має працювати та, в цьому, в цілому світі, має цей рукопис. Зрештою, ми сподіваємося, що ще зможемо прочитати нові, новий твір Вікторії. І, зрештою, нам усім важливо перечитувати те, що вона написала, те, що вона встигла нам розповісти. І Іра Цілик в одному із дописів написала про те, що міжнародні журналісти, яких Вікторія Амеліна супроводжувала у їхніх поїздках українським сходом, в тих тих, кого вона проводила у дуже
Небезпечна ситуація.
небезпечні місця. Так, вони мають теж написати ці спогади, тому що майже кожен із них, напевно, що може розповісти щось про цю сильну, харизматичну, неймовірно мудру, сильну а, українську письменницю, яка теж стає зараз символом, символом нашого болю.
Угу. Наостанок тебе запитаю, коли планується видання щоденника Володимира Вакуленка вже з передмовою Вікторії Амеліної?
Ми завершили всі основні правки і вже готові його друкувати. Єдине, що хочемо подивитися всі разом тією командою, які знають, що ця книжка значила для Вікторії, можливо, внести якусь зміну.
Зміну, так.
Але вже готові, так, вже готові друкувати, і скоро, скоро ми зможемо завдяки цьому виданню підтримати родину, яка була дуже важлива для Вікторії Амеліної, тому що всі кошти від продажу цієї йдуть на підуть родині Володимира Вакуленка. І саме це найбільше турбувало Вікторію, тому що вона хотіла, щоб ті люди, якими вона опікувалася, були, були огорнені турботою.
Так, турботою і любов'ю. Я ще раз повторю слова Вікторії Амеліної, да, що письменник живий, доки його читають і доки пам'ятають про нього. Олен, дякую дуже, що долучилася до нашого етеру, етеру Радіо Накипіло, такого пам'ятного етеру. У пен-клубі кажуть, що скажуть найближчими годинами або завтра це може відбутися, але скажуть нам про те, де будуть ховати, коли будуть ховати письменницю Вікторію Амеліну, і тому ми будемо ще повертатися і повертатися думками і читанням до цієї неймовірної жінки. Дякую дуже. З нами на зв'язку була поетка, редакторка, дитяча редакторка видання «Vivat» Олена Рибка. Ми говорили з нею про а, Вікторію Амеліну, яка померла першого липня в лікарні імені Мечникова, це в Дніпрі, після важкого поранення, яке вона отримала двадцять сьомого червня у Краматорську, через те, що російські звіри, інакше я не можу сказати, влаштували ракетний обстріл відомої на все місто піцерії. Ну і от що сталося те, що сталося. А ще я, знаєте, коли спілкувався з Оленою, то подумав, що, мабуть, найкращим буде подарунком для Вікторії, та й взагалі для всіх наших героїв загиблих, це наша перемога над російським ворогом. Тому в жодному разі не складаємо руки, в жодному разі не впадаємо у відчай, а навпаки дисциплінуємось, гуртуємось, волонтеримо, донатимо, підтримуємо військовим, виконуємо все, що вони нам доручають, довіряють, да? Тому що нам треба разом всім дійти до перемоги, а потім ще й відбудовувати Україну. Ось таким сьогодні у нас вийшов дуже серйозний а, прямий ефір, ранковий етер Радіо Накипіло. Далі ви будете слухати музику, нас підхоплять новини, потім а, прямий ефір е, Накипіло в день із Кирилом Лукашем, ну і ввечері ви зустрінетесь із Пилипом Диканем. А завтра вранці ви зустрічаєте мою колегу Наталку Марінчак. До зустрічі!
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Твої очі квіти темно-сині на узбіччі радісних доріг. Чи зустрінемо з тобою знову на своїх дорогах бойових? Чи зустрінемо з тобою знову на своїх дорогах бойових?
Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах. І пройдуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев і трав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.